Серпень двадцять двадцять п'ять, місто Герой Харків. Ми сьогодні зробили дуже важливий крок. Сьогодні пропрацювали всі фахівці, всі волонтери, які були причепні до Харківської міської організації. Ми її сьогодні зробили. Ми сьогодні обрали правління і обрали голову Харківської міської організації. Стала Тетяна Зима. Це дуже потужний лідер у Червоному Хресті України. І така посада, таке потужне правління, яке обрано, це задля того, щоб харків'янам було легше. Це для того, щоб залучувати сильних, потужних партнерів до Харківщини, до Харкова. Це дуже важливий крок для нас, тому що в нас є повне порозуміння всіх процесів внутрі обласної організації.
Сьогодні історичний день. Сьогодні відбулася конференція місцевої організації, на якій було обрано нових членів правління. Це дев'ять осіб, які розуміють, що вони команда. Було обрано голову міської організації Зиму Тетяну Олександрівну. Тепер буду звикати до нової посади, до нових обов'язків, до нової відповідальності. Я точно знаю, що саме з цією командою це буде найкраща організація Червоного Хреста в Україні.
Конференція організована і проведена на належному організаційному рівні. Всі питання порядку денного вирішені, і конференція завершена із задовільним результатом.
Працюємо задля допомоги, задля перемоги. І кожного дня команда Червоного Хреста Харкова, Харківської області допомагає тим, кому найважче.